З минулого року на факультеті військово-морських сил при Національному університеті Одеська морська академія працюють курси з підготовки водолазів. Навчання майбутніх підводних фахівців довірили досвідченим викладачам та військовим водолазам, які мають за плечима тисячі занурень. Зараз тут проходять тренування слухачі вже третього набору. Цього тижня хлопці покінчили з теорією та перейшли до практики. Для більшості з них знайомство з аквалангом та іншими водолазними спорядженнями лише починається. Проте, засвоївши відповідні знання, вони впевнено беруться до справи.
Опускаем его в воду, смотрим на все соединения резьбовые, редуктор, клапан вдоха, клапан выдоха, регулятор второй ступени. Опускаем его вниз, чтобы воздух не травил. Все, таким образом мы проверили аппарат на герметичность. Аппарат не травит, после этого делаем доклад командиру спуска, что аппарат к работе готов.
За три місяці навчання військовослужбовці повинні здобути належну фізичну форму та відповідні психологічні якості. Програма підготовки передбачає також проведення всіх типів підводних робіт. Для отримання кваліфікації водолаз потрібно відпрацювати не менше двадцяти годин під водою.
Я вважаю, що цей курс буде набагато краще, ніж попередній.
Процес навчання нелегкий, насичений, вимагає постійної концентрації сил і уваги. Проте ті, хто вже справились чи не з половиною випробувань, вважають, що зробили правильний вибір.
Курс доволі таки добрий і багато нам дають наші командири знань. Мені подобається ця професія.
Рівень підготовки водолазів для вітчизняних В М С повністю відповідає вимогам до натівських фахівців, адже за необхідності українські спеціалісти повинні забезпечити якісну взаємодію з водолазами військових флотів провідних армій світу. Ірина Монастирська, Данило Оніпко, телерадіостудія Міністерства оборони України «Бриз» для часу Че.